Два сіткоми осені 2025 року, яких вам точно бракувало для яскравих вихідних. Газета – це справжній подарунок для усіх, хто обожнював кращий за всіма рейтингами сітком світу «Офіс». Адже газета – це спінофф «Офіса». Але наразі події розгортаються у провінційному місті, у провінційній газеті Толедо, де нічого не відбувається, і журналісти буквально намагаються знайти новини на стовпі, аби допомогти виданню пережити кризу. Так, тут уже жарти не такі гострі, як в офісі, але гумор є, пікантність присутня, але усе це спрацює, якщо знайдете свою озвучку. Приємно, що українських перекладів у мережі є кілька. Лієнн – це дуже смішно, бо за атмосферою нагадує усі кращі сіткоми, які ви коли-небудь у своєму житті бачили. Ну, хіба що друзів дещо іншій категорії. Є вже 16 серій, вони в прекрасному українському дубляжі, а серії можна дивитися одна за одною без зупину. І так, Лієнн – це жінка, яку після 30 років шлюбу кинув чоловік. Пережити горе їй допомагає сестра із доволі темним минулим, донька старшого підліткового віку, син, що має дитину і дружину, а ще батьки. Поведінка батьків – це просто окреме задоволення, бо ви впізнаєте точно і своїх батьків, і своїх бабусів, і дідусів. Що ж, приємного перегляду.